Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вас познайомлю з однією казкою. А про кого вона? Я хочу, щоб ви дізналися, відгадавши загадку. Взимку всюди їх багато, а летять малечі свято. Із небесної хатинки до землі спішать сніжинки. Сніжинки – це крапельки замерзлої води. А як ви гадаєте, чи всі сніжинки однакові? А щоб дізнатися про це, я вам пропоную послухати казку, яку написала Ольга Зубер, і називається вона «Особлива сніжинка». Сніжинки тихо падали з неба, вкриваючи білим полотном все довкола – дерева, доріжки, дахи будинків, підвіконня, гнізда пташок, притрушували чиїсь крихітні, ледве помітні сліди. Сніжинкам було весело, вони падали, кружляли, виблискуючи в холодному світлі зірок. Серед усього цього величезного снігопаду була одна дуже незвичайна сніжинка. Падаючи з неба, вона не безтурботно сміялася, а уважно придивлялася, де б зручненько примоститися. Вона ретельно обдивилася все довкола і опустилася на вишневу гілочку поближче до стовбура. Тут було дуже зручно і затишно. Поруч світив великий ліхтар, а будинок захищав від вітру. Спочатку сніжинка сиділа тихо. Незвично їй було тут, на землі. Та згодом, набравшись сміливості, підхопивши легкий подих вітру, перелетіла на підвіконня, з цікавістю подивилася у вікно. У кімнаті горіло світло, і сніжинка роздивлялася на велике красиве ліжко, застелене візерунчатим покривалом, на шафу з книгами, на стіл, де стояло багато різних речей. Раптом вона звернула увагу на незнайомий округлий предмет, що стояв у кімнаті на підвіконні. Сніжинка підлетіла поближче і побачила своє відображення. Це було невеличке, дуже гарно оздоблене старовинне дзеркало. «Ой!» – скрикнула сніжинка від здивування. «Хто це? Невже це я?» Не вірила вона сама собі. «Яка ж я гарна! Ні, я не просто гарна, я чудова!»
Вона озирнулася і подивилася на своїх подружок-сніжинок. Вони, як і раніше, тихо падали на землю. І тільки тепер сніжинка помітила, що всі вони різні. Вона довго придивлялася до них і впевнилась, що кожна сніжинка унікальна і по-своєму красива. «Гей, сестрички!» – погукала вона. «Ви тут падаєте просто так з неба, танцюєте і не знаєте, які ви гарні». Чого ж не знаємо? Якби ми були не гарні, то хіба було б довкола так красиво? Ні-ні, я не про те. Я кажу, що всі ми різні і не однакові, як здається. Придивіться одна до одної, кожна з вас неповторна. Не мороч нам голову, Сніжинко. Всі ми однакові, і ти хочеш бути кращою за інших? Але нічого в тебе не вийде. Ти така сама, як і ми. Ні, я не така сама, я незвичайна сніжинка. Подивіться на мій візерунок. У всіх нас він різний. Чого ти причепилася до нас? Ти бачиш, нам весело і ніколи роздивлятися якісь там візерунки. Ми просто частинки замерзлої води. І ти така ж сама. Ні, я не просто частинка замерзлої води. Я унікальна сніжинка. Такої, як я, не було і ніколи не буде. Я неповторна. Сніжинки хором засміялися і полетіли далі. А наша сніжинка знову підлетіла до дзеркала і почала ще уважніше розглядати себе. Зараз вона сподобалася собі ще більше. Серединка в неї була шестигранна, від куточка кожної грані виходила тонесенька голочка, на якій прикріплювалися невеликі видовжені кульки, наче пелюстки в квітки. На кінчику кожної такої голочки була розташована округла крапелька, наче манюсінька горошинка. Сніжинка відлетіла від вікна і присіла на свою вишневу гілочку. Вона сиділа і посміхалася. Сніжинка була щасливою.
Настав ранок, поприбігали діти й давай кататися на санчатах. І сніжинка побачила, що вони також різні. Вона злетіла з гілочки і почала кружляти серед малечі і кататися з ними з гірки. Яка весела сніжинка! Сміялися діти. Сніжинка засміялася ще голосніше і сіла дівчинці на долоню. Яка вона гарна, промовив хлопчик. Вона неповторна, сказала дівчинка. Щастю сніжинки не було меж. Вона знялася вгору й закрутилася, наче крихітний метелик. Вона кружляла, а з неї сипалися снігові блистки, вкриваючи снігову гірку, по якій каталися малята. І кожен, хто прочитав цю казочку, хай знає, що якщо він хлопчик, то він також гарний, а якщо дівчинка, то також неповторна. Вам сподобалася казочка? А про кого вона? Про сніжинку. А яка сніжинка? Красива, гарна, неповторна, унікальна. А чи всі сніжинки однакові? Ні, всі сніжинки різні. А коли настав ранок і дітки почали кататися на санчатах, що побачила сніжинка? Що всі дітки теж різні. Кожна людина, як і сніжинка, унікальна і неповторна. Тож я вам пропоную трішки відпочити і порухатися, як сніжинки. Молодці! А тепер я пропоную вам розповісти цю казочку своїм рідним та друзям, а допоможе вам цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів! На цьому наше заняття закінчено. На все добре, до побачення!